Член спілки майстрів народного мистецтва України Віктор Раковський вчив студентів Хмельницького 25-го професійно-технічного училища самчиківському розпису. Всі тонкощі цієї техніки знає добре. Проживаючи у Самчиках, чоловік вивчає народний розпис близько 40 років. Своїми знаннями та вміннями ділився у обласній науковій бібліотеці імені Островського.
Можна визначити в самому розписі історії, традиції, культуру того народу, де ми живемо, наприклад, звідки ми, історію, традицію так само і в кольорі, і в композиції, і в елементах.
Віктор Геннадійович захоплюється кожним етапом створення малюнку – від креслення ескізу до підбору кольорів для майбутнього творіння. Ретельного обдумування потребує вибір теми та компонування елементів розпису.
Квіти – це найцікавіший, можливо, найвитонченіший елемент природи, мені здається. По-перше, чим квіти відрізняються? Кольором, формою, навіть запахом. І от особливість є така, що треба вміти квіти показати, щоб вони були красиві, як по формі, так і по кольору. Навіть і запах можна передати самим малюночком.
Аби техніка передалась і наступним поколінням, 25 років тому у Самчиках заснували дитячу школу народного та декоративно-прикладного мистецтва, якою наразі і керує майстер.